Вітаю! Пропоную вашій увазі новий український онлайн-сервіс для перевірки позицій пошукових фраз в органічному пошуку Google. Отже, для початку створюємо новий аккаунт або входимо в існуючий. Тут ви можете створювати багато різноманітних проєктів, відслідковувати позиції кожного та робити SEO-аудит, підключати Google Search Console, налаштовувати backlink monitor та багато іншого. Але сьогодні ми поговоримо про відстеження позицій в пошуку. Для прикладу створимо новий проєкт. Вводимо доменне ім'я, наприклад, одного американського сайту. Ось. Тепер нам потрібно додати пошукові фрази, які ми хочемо відстежувати. Серед налаштувань ми можемо обрати розташування кінцевих користувачів, це Сполучені Штати Америки, цільову країну. Можемо залишити пустою, можемо обрати також Сполучені Штати Америки для більш точного пошуку і мовну версію браузеру користувачів. Все, нажимаємо «Додати фрази». В цьому переліку ми бачимо пошукові фрази. Кожну з них ми можемо відредагувати, додати нові фрази або змінити раніше встановлені налаштування. Для початку сканування натискаємо кнопку «Сканувати». Оскільки це було перше наше сканування, то в нас відсутній графік динаміки зміни середньої позиції фраз. Але ми бачимо, що виросло 5 фраз. Це само собою зрозуміло, бо до цього вони не займали в нашому аудиті жодних позицій. В топ-3 знаходяться дві фрази 25%, в топ-10 дві фрази також, в топ-30 3 фрази.
По фразам, по яким позиції в топ-100 немає, стоять порожні ячейки. Кожну фразу можна просканувати окремо, нажавши на цю іконку. Як бачимо, позиції все ж немає. По тим фразам, де були виявлені позиції в результатах пошуку, ми можемо відобразити сніпет, як виглядає сайт в результатах пошуку. Кожне сканування можна видалити або скачати звіт в Excel форматі. В стовпчику Backlinks будуть відображатись зворотні посилання на кожен такий URL з розділу Backlink Monitor. Але на це потрібен час, щоб наш сервіс виявив такі зворотні посилання і додав їх до цієї статистики. Фрази можна впорядкувати за алфавітом в прямому зворотньому порядку та згрупувати по URL. Ось ми бачимо, що на URL головної сторінки припадає дві фрази. На цей URL одна і на інший URL по одній фразі. Кількість фраз, які ви можете сканувати, обмежується лише балансом вашого пакету. Отже, щоб побачити, як це виглядає для проєктів, де сканування відбувалось багато разів, давайте переключимо, оберемо інший проєкт, наприклад, поточний SEOgizm. Це наш дашборд, куди ми потрапляємо одразу, але зараз нас цікавить rank tracking. Ось середня динаміка позиції середньої фрази. Історія зміни кожної фрази. Кількість беклінків, яка з'являється або випадає з результатів пошуку. Кожну фразу можна змінити будь-який час. Якщо в результатах пошуку був змінений цільовий URL, ви побачите це червоне маркування, що URL в результатах пошуку змінився. Дякую за увагу.